Глава восьма. Вуличні музики Маріачі. Каналізаційний люк на площі Гарібальді виявився трохи прочиненим. Цього вистачило, щоб видерся спочатку Баунті, а услід за ним і Крембо. Друзі по нещастю були дуже брудними. Від них линув терпкий запах стічної води. Довелося стрибнути у фонтан і змити сліди гнилих продуктів. Крембо збирався погрітися на сонечку. Вода потрапила йому до вуха і зробила на якийсь час глухим. А Баунті до всіх неприємностей байдуже. Особливо, коли він знову на волі. Навкруги стільки звабливих запахів і десь зовсім поряд чутно знайому мелодію. Це вуличні музики Маріачі грають «Деспасіто». Крембо! Крембо! Йди вже швидше до нас! Баунті покликав напарника, перекрикуючи співочі голоси та гру на гітарі. Цуценя трясло головою, намагаючись позбавитися від води у вухах, і не почуло, а скоріше прочитало з міміки Баунті те, що він кличе його до себе. Крембо не дуже довіряв новим людям, адже вони могли знову запроторити його в клітку. Треба усього лише проповзти уздовж клумби з яскравими квітами. Песик з острахом підійшов до музик. Баунті розповів йому, що маріачі подорожують по всій країні і сьогодні знову відправляються в дорогу. «Давай поїдемо разом з ними, Крембо! Це буде весело!» «Ні, я нікуди не поїду. Я чекатиму свого господаря тут, на площі». «Ну, як знаєш!» По виразу мордочки Баунті було помітно, як він розчарований відповіддю свого нового друга. А я все своє собаче життя мріяв мандрувати Мексикою. Щодня нові пригоди. Крембо, пам'ятаю, я обіцяв почастувати тебе смачним пирогом бурито. Як щодо прощальної вечері? А хто це йде онде? Крембо кивнув у бік людини у фірмовому одязі. Це був кремезний охоронець з собачого притулку. Він розпитував людей, вказуючи пальцем на портрети собак, що втекли. «Здається, нам доведеться ховатися деякий час». Баунті зайшов за стовбур карликової пальми. «Так, вочевидь, доведеться їхати з музиками», – відповів Крембо, спостерігаючи за охоронцем з кущів гібіскусу.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.